Далі Інна Москвіна долучається до етеру, моя колега, і вона буде говорити з матір'ю. З матір'ю захисника України Романа Ратушного. Це Світлана Поваляєва. Ін, мої вам вітання. І я знаю, що ви в особливому місці, особливому для Романа. Що це за місце? Чому воно важливе для нього?
Так, Женю, ми у Києві, у Протасовому Яру, місце з віковою історією. І те, що тут заказник, а не три сорокаповерхівки, це заслуга Романа Ратушного. Він боровся за Протасів Яр з дві тисячі вісімнадцятого року і переміг, ну, як би це парадоксально не звучало, але переміг через місяць після своєї загибелі. Торік у липні Київрада ухвалила рішення, що тут, на обох схилах Протасового Яру, буде ландшафтний заказник. І так я з його мамою, з мамою Романа Світланою. Пані Світлано, що ви відчуваєте, коли ви приходите сюди, ви і живете тут?
Ну, по-перше, я тут щодня гуляю з собакою, а це дім мого серця, і це величезна ніжність і величезна любов, а, гордість за нашу громаду, за наших людей, за те, що ми це відстояли і продовжуємо. Ну, зрозуміло, що якийсь час а, суди ще триватимуть по різних інстанціях, тому що е, опоненти подають апеляції, це зрозуміло, але ми все одно виграємо. Нещодавно, от пару днів тому ми виграли а, суд по сервітуту, і е, е, все одно, звісно, я відчуваю смуток, бо це нерозривно пов'язане місце з моїм сином, яке він теж страшенно любив. І мені дуже печально, що він не бачить, що його вбила русня, і він не бачить, як тут прекрасно, який ми класний фестиваль зробили його пам'яті.
Сьогодні якраз в межах фестивалю пам'яті Романа Ратушного буде День його пам'яті. Розкажіть трошечки, щоб кияни і гості столиці могли ще встигнути відвідати, хто захоче.
Е, ну, ми вирішили не прив'язуватися ані до дня народження е, у Роми п'ятого липня, день народження, ані, ані а, до дня загибелі. Просто у нас там що першої, що останньої суботи кожного місяця відбуваються події. Але нещодавно Ромін друг Артур Харитонов а, е, знайшов таку інформацію, що нашій громаді, саме як громаді, свідомі, свідомому об'єднанню громадян, уже сто п'ять років. Тобто ми брали участь у виборах до те, що зараз називається Київ, Київрадою. От, ще за часів У Ен Ер це були перші єдині вибори. У нас тут уже була велика свідома громада.
Ось тому, тому, звісно, ми ще й святкуватимемо сто п'ятиріччя нашої громади Протасового Яру. А ввечері буде концерт Хореї Козацької. А перед тим у нас тут на галявині наші чудові філософи Володя Єрмоленко, Вахтанг Кебуладзе, Тарас Лютий. Вони виступа... У них спочатку буде ем, дискусія про філософію Сенеки. У Роми на війні був позивний Сенека. А він був розвідником дев'яносто третьої бригади, у нього був позивний Сенека. І от наші філософи буде дискусія про філософію Сенеки, після чого вони ще й музиканти, вони гратимуть. Ми буде показано фільм про Рому. Короткий, це тринадцять хвилин, але це дуже сильна робота об'єднання «Вавилон тринадцять». Це робила Мирослава Барчук і Володимир Тихий. Ну, і я запрошую просто всіх прийти в наші Буряки Хол і подивитися цю стрічку, після чого буде концерт. І, звісно, ми згадаємо нашу загиблу колегу Віку Амеліну, письменницю, правозахисницю, нашу культурну амбасадорку, яку вбила русня нещодавно в Краматорську ракетою. Віка була одною з співзасновниць нашого фестивалю. Вона дуже вболівала за Протасів Яр. Вона була на відкритті. Ну, словом, згадаємо нашу Віку теж.
У сьогоднішній програмі що би Романові сподобалося найбільше? Куди би він точно пішов?
Ой, <laughs> ми все зробили так, щоб йому сподобалось абсолютно все. І не тільки сьогодні, у нас щодня, що події, ми намагаємося поєднати правозахисний, історичний, культурний аспекти, музику, кіно. Для діток програму у нас чудовий музей Гончара в сусідньому з основним наметі на галявині бавить дітей, вони роблять мотанки, витинанки, <clears throat> там.
Програма насичена і для кожного знайдеться своє. Дякую вам за цю розповідь і дуже дякую вам за сина. Спасибі. А, а, Женю, тобі слово. Дякую.
Дякую, дякую, Інна, і дякую Світлані за, ну, за такого прекрасного захисника, за сина. Це, я думаю, що насправді честь, мабуть, було поспілкуватися з людиною. Це була Інна Москвіна з матір'ю загиблого захисника України Романа Ратушного.